Відкриваємо секрети французьких новинок. Дорогі партнери, ви вже почали активно вивчати наш алфавіт здоров'я і знаєте, що він містить продукти нової лінії нутрицевтиків-активаторів. Як вам ідея дізнатися про кожен продукт трохи більше? Нова лінія Імпульс Хіт посилить дію ваших улюблених продуктів та допоможе розкрити справжню красу. Розроблена спеціально для ProjectV знаменитим французьким нейробіологом та нутриціологом Яном Руже. Почнемо з нутрицевтики EI Direct Force, з ним ваша нервова система під надійним захистом. Натуральний комплекс впливає на організм на клітинному рівні, стимулює нейроживлення та надає заспокійливий ефект. Основним компонентом новинок Ян Руже вибрав натуральний порошок какао Тонік Бовіє з постбіотиками какао завдяки його позитивному впливу на організм. Підвищує енергію та збільшує працездатність, допомагає продукувати жирні кислоти, що стимулюють вивільнення ГАМК та серотоніну в клітинах, сприяє збільшенню корисних бактерій кишківника. Какао-тонік ми доповнили порошком мікроводоростей шізочітріум з вмістом 12% DHA, докозагексаєнова кислота, який поліпшує стан шкіри, знижує ризик виникнення алергії, скорочує розвиток запальних процесів та захист суглобів від руйнування. Рекомендуємо використовувати цей нутрицевтик у складі комбінацій з нашого алфавіту здоров'я. Щоб відкривати нові слова та отримувати максимальний оздоровчий ефект, IOSIE плюс A дорівнює сила, ENTEIE плюс ENT дорівнює активність DREIE плюс DR дорівнює понадчистота ELVIE плюс LV дорівнює молодість. Слідкуйте за стрічкою, щоб дізнатися першими про нові продукти. Незабаром познайомимо вас з французькою новинкою Ю.